Вертикальне вирощування, аквапоніка, гідропоніка, аеропоніка. Що це все таке? То давайте розберемось, що і що, і почнемо з відомої гідропоніки. Гідропоніка насправді це загальне поняття вирощування без ґрунту на поживних розчинах. Якщо подивитись в історію, то перші згадки про них, таких методів вирощування, йдуть ще до вавилонських часів. Але перші експерименти зафіксовані у XVI сторіччі голландським вченим Ян ван Гельмонтом. І саме він довів, що рослини можуть вирощуватись без ґрунту, а лише у воді. Суть цього методу гідропоніки дуже проста. Корені рослин занурюються у воду або субстрат і вирощуються завдяки розчину, який в субстраті або в воді знаходяться. Таким чином, у фермерів, агрономів повний контроль над якістю і кількістю будь-яких речовин, які вони додають у субстрат або воду. То що таке гідропоніка? По суті, це вирощування не в землі. Давайте переглянемо визначення Вікіпедії.
Гідропоніка – спосіб вирощування рослин без ґрунту на поживних розчинах. Рослини всмоктують корисні речовини корінням із субстрату або безпосередньо з розчину, який у цьому випадку не повинен застоюватись. Поживні речовини можуть бути навіть у пароподібному стані, тоді субстрат не потрібен рослинам взагалі. Цей метод називається аеропоніка.
Тобто аеропоніка – це один із методів гідропонного вирощування. Тож давайте розглянемо методи гідропонного вирощування, а саме 6 найпопулярніших.
Перше – пасивна або гнітова система гідропоніки, так називаємо Wick System.
Це найпростіший і найдоступніший вид гідропоніки.
Вона пасивна, тобто не має рухомих частин, а поживний розчин подається до рослин через спеціальні гноти. Друге – крапельна система. Це універсальна гідропонна система, яка використовується також для будь-якого субстрату. Рослини можна вирощувати на опорах, лотках, як у спеціальному піддоні, так і в окремих горщиках.
В цій системі поживний розчин передається по трубці через крапельниці до коренів рослин.
Третє – система глибоководної культури, вона ж система плаваючої платформи. Це також проста система гідропоніки. Рослина закріплюється на платформі, яка плаває на поверхні поживного розчину. За допомогою повітряного насосу розчин збагачується киснем, який корені рослин активно поглинають.
Ця система підходить ідеально для швидкорослих рослин і вологолюбивих рослин, таких як, наприклад, салат. І, до речі, цю систему достатньо просто виготовити самостійно.
Четверте – техніка живильного шару. У цій гідропонній системі поживний розчин постійно циркулює через нахилені труби, де закріплені рослини.
Цей метод ідеально підходить для салатів і зелені. Він дуже часто використовується в комерційних теплицях, особливо при вирощуванні в салатних лініях.
П'яте. Приливно-відливна система. Ця система працює на основі циклічного затоплення й осушення піддону з рослинами. Помпа подає поживний розчин до піддону, заповнюючи його до певного рівня, а після вимкнення таймеру розчин стікає назад у резервуар.
Приливно-відливна система підходить ідеально для більшості рослин, включно корнеплодів. Цей метод універсальний. Він дуже поширений серед вирощування тюльпанів, салату, розсади і будь-яких горшечних рослин.
Ось, наприклад, в одному з наших проєктів за цим методом вирощуються салати, базилік, лук і навіть полуниця.
І нарешті аеропоніка.
По цій системі поживні речовини подаються безпосередньо до коренів рослин за допомогою туману чи крапель, що забезпечує швидкий ріст і краще засвоєння поживних речовин.
Підходить для будь-яких рослин, але складно підтримувати правильне зволоження для великих кореневих систем. Тож розібралися, аеропоніка є одним із методів гідропонного вирощування або систем гідропонного вирощування. Загалом гідропоніка поділяється на два види: горизонтальне, воно ж традиційне, і вертикальне, багатоярусне. Обидва варіанти можна застосовувати в різних гідропонних системах. Горизонтальна система вирощування – це традиційна система, при якій рослини розташовані в один шар на плоскій поверхні. І для вирощування рослин використовуються такі системи, як гідропонні столи, стелажі, лотки, басейни і інше традиційне обладнання. Вертикальна система – це багатоярусна система вирощування рослин, де вони розташовані вертикально для оптимізації простору.
Для вирощування при цій системі використовуються горизонтальні полиці, баштові системи, багатоярусні конструкції.
Використання гідропонного вирощування збільшує врожайність від 30 до 100% в залежності від культур і обладнання, яке використовується. Давайте зробимо швидкий огляд вертикальної і горизонтальної гідропоніки. Так ми визначили гідропонне вирощування, а також те, що аеропоніка і вертикальне вирощування – це метод і тип гідропоніки. То що ж таке аквапоніка? Аквапоніка – це система, яка поєднує вирощування рослин і розведення риб, при якій рослини використовують в якості добрив органічні речовини від риб. Така собі суперрозширена гідропоніка.
Гідропоніка в квадраті. За цією системою відходи від риб використовуються в якості поживних речовин для рослин. І в свою чергу рослини очищають воду для риб. Це така собі замкнута система, яка мінімізує відходи. Як і в гідропоніці, аквапоніка вирощує рослини без землі, в водному розчині. Водний розчин має всі необхідні поживні речовини, які рослини використовують для здорового розвитку. В аквапоніці найчастіше використовують плаваючі піддони в якості методу вирощування. І я думаю, ви могли бачити в інтернеті достатньо багато відео, в яких показують, як на піддонах вирощується салат, зелень або мікроглін. Як правило, це лише зелені групи, дуже рідко вирощується щось інше. Піднявши піддони, можна побачити воду, в якій вирощується риба. Якщо ж в аквапоніці використовуються інші методи вирощування або ж інші культури, наприклад, помідор або огірок, то тоді система розмежована. А саме система для вирощування овочів окремо і система для вирощування риб окремо. Вони поєднані між собою системою трубною для обміну речовин, але зони будуть все одно різні. В чому різниця між аквапонікою і традиційною гідропонікою? Перш за все, це звідки рослини беруть поживні речовини. Від гідропоніки при аквапоніці добрива в воду не додаються. Натомість риби живуть в одній екосистемі, створюючи єдиний симбіоз з рослинами. Риб'ячі відходи стають органічним джерелом поживних речовин, які мікроорганізми перетворюють у форми, придатні для споживання рослинами. В свою чергу риби очищують воду і створюють комфортні умови для мікроорганізмів та риб. При гідропониці рослина споживає готові покупні суміші, які мають всі необхідні елементи – азот, фосфор, калій та інші корисні елементи. Другий фактор, чим відрізняється аквапоніка від гідропоніки, це вартість. Аквапоніка дорожча, гідропоніка дешевша. Це пов'язано з тим, що ви купляєте все гідропонне обладнання, і для аквапоніки ви додатково купляєте обладнання для вирощування риб. І не забувайте про вартість самих риб. Ще один важливий момент – це швидкість запуску. При гідропонній системі необхідно лише декілька днів після запуску цих систем для стабілізації поживного розчину для поливу рослин. У нас аквапонна система набагато повільніша. Після запуску всіх систем потрібно принаймні місяць для розвитку бактерій, які розкладають риб'ячі відходи. А в реальності потрібно не менше 2-3 місяців до того, як ви зможете висаджувати рослини. Якщо ми розглядаємо експлуатацію, то аквапоніка, звичайно, набагато складніша, бо при цій системі треба дбати не тільки про рослини, а ще й про риб. Тобто вірогідність захворювань в аквапоніці набагато вища, ніж в гідропоніці. І п'ята, я вважаю, найголовніша відмінність гідропоніки і аквапоніки – це асортимент продукції. Річ в тому, що в аквапоніці ви можете вирощувати культури, які дружать і з рибою, і з водою. А це достатньо обмежений асортимент, якщо ви хочете вирощувати для комерційних цілей, тобто для бізнесу. Плюсом все ж таки є вирощування риб.
Ось перелік комерційно вигідних культур. Гідропоніка підходить практично для будь-яких культур, будь то квіти, овочі, ягода тощо. Ну і наостанок важливо відмітити, що в аквапоніці є важливий нюанс – її важко масштабувати. І я думаю, ви могли помітити в інтернеті дуже багато відео на цю тему, і майже всі вони в маленьких тепличках або невеликих фермерських хазяйствах. Причина в тому, що великомасштабне виробництво аквапоніки є дуже дорогим і важким управлінням. Ризики значно більше. Звичайно, в гідропоніці теж ризики є, але управління і риб, і рослин набагато складніше. Так ми розібрали поняття, що таке гідропоніка, аеропоніка, аквапоніка і вертикальне вирощування, і яка між ними різниця. І для тих, хто дослухав до кінця, є бонус. Ви можете скачати гайд «Сучасні методи вирощування» безкоштовно. Деталі дивіться в описі. Сподіваємось, ця інформація для вас корисна і допомогла розібратись в загальних поняттях методів вирощування. Мене звати Марія Мельниченко, і я є засновниця компанії «Перспекта Груп в Україні». Мій досвід в будівництві теплиць складає більше 20 років і загальною площею більше 90 гектар. Тож, якщо ви плануєте будувати теплицю більше пів гектару або розглядаєте варіант будівництва промислової теплиці великого масштабу, ми будемо дуже вам раді допомогти. Наші контакти в описі, звертайтесь.